Дорогі мої підписники, я Зоя Завгородня. Сьогодні я знімала для вас відео «Тимчасовий захист українців в Іспанії, на Канарах, де я живу зараз на острові Тенерифе. І я знімала його на морі, на океані. І ось я прийшла з моря, ось таке волосся. І по дорозі я зайшла в магазин, який називається DIALPRIX у місті Фрайле. І вирішила купити деякі продукти, які мені не вистачає. Взагалі в мене все є, але я вирішила зайти і заодне зняти вам відео про чек. Ось чек, який я отримала із продуктового магазину. І ви подивитеся ціни. Я давно не показувала вам, які ціни на продукти. Хотіла сьогодні це показати. І так, дивіться, значить, я купила по порядку воду 8 літрів. 8 літрів коштує євро 39 центів. Потім холодну каву хотіла попробувати, я ніколи її не куштувала. Кава коштує 99 центів. Ось така. Далі я купила одну пляшечку пива 0,33 літра, коштує 39 центів. Далі я вирішила зробити маски для волосся, тому там було таке сім'я льону. І я вирішила його купити, воно коштує 2 євро, 400 грам, 2 євро 36 центів. Потім, значить, я купила капусту, тому що хочу зробити голубці. У мене є фарш і все необхідне. Ця капуста кілограм вартує євро 69 центів. І цей шматочок євро 594 грами. Далі я купила ківі 3 євро за кілограм, заплатила євро 73 центи. І моркву також. Морква коштує кілограм євро 69 центів. І я заплатила за ці дві морквини, вони величезні, здоровезні, 74 центи.
Також я купила йогурт, грецький йогурт, 500 грам, 500 грам вартує 89 центів. Ну, це теж по знижці. Але я його вирішила взяти, тому що я не для пиття його взяла, це 2%, а щоб заправити голубці, тому що він схожий на нашу сметану. І я взяла також по знижці, тут написано, що це лече, овече молоко. Але я взяла його не для того, щоб там, ну, я його покуштую, що це таке, 140 грам, 50 центів, а заради ось цієї керамічної баночки. От, вона мені сподобалась, я думаю, її використати для якихось цілей, як вазочку, наприклад. От, це всі покупки, і загальний чек на це склав 11 євро 24 центи. От. І я вам ще хочу показати фарш, який я вчора купила в іншому магазині. Це свиний фарш, я додала туди трішки цибулі, достатньо. І вчора я зробила з половини фарша, це було пів кілограма, він коштував 6 євро 50 центів. Свиний фарш. І я зробила пельмені, а половину залишила на голубці. От. Це я вперше взяла цей фарш. Не взагалі не цей фарш, а взагалі м'ясо фарш. І покуштувала його, і він мені взагалі не сподобався. Я не знаю, я скуштую пізніше інші фарші, але свиний, ну, не запаху, не смаку, чесно. Але сьогодні я зроблю із цього фаршу голубці. Я замочила рис щойно і купила капусточку цю для того, щоб зняти листочки. Вона така невеличка, половинка. Я думаю, що гарненькі я отримаю гарні маленькі голубчики, такі, як я люблю. І моркву взяла, і цибулька в мене є. Так що отакий чек на сьогодні. І дякую вам за увагу. Звертайтесь, будь ласка, з вашими запитаннями під відео. Я буду відповідати на ваші запитання. І подивіться попереднє відео, я думаю, що багатьом людям воно згодиться. Це я веду рубрику «Тимчасовий захист українців в Іспанії під час війни». І я думаю, що моя інформація – це достовірна інформація, це моє життя, яке я пройшла тут за рік і 2 місяці. І я думаю, що багатьом людям це згодиться. Чому я так думаю? Тому що я вже не раз за останній рік Поки я веду цей блог, зустрічала людей, які приїхали на Тенерифе, живуть на Тенерифе, живуть в Іспанії і пишуть мені і з подякою, що я їм допомогла. Вони керувалися моїми відео для того, щоб попасти в Іспанію. Це мамочки з дітками і також чоловіки, яким дозволено виїжджати, які мають 3 і більше дітей, або інваліди і інші люди, українці, які можуть виїжджати за межі України. Ще я продовжу це відео, тому що я чекаю, очікую 15 числа, приїде ще одна дівчина з дитиною, якій я, власне, допомогла, і буду допомагати їй влаштуватися на Тенерифе на програму для українців, програма захисту українців в Іспанії, а саме на Канарах, на Тенерифе. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі для того, щоб мої відео просувалися і допомагали людям. Ну, таке моє прохання, будь ласка. На все добре, до зустрічі у коментарях.